тридцять першого січня у спортивному залі ЗОШ номер дев'ять відбулося урочисте відкриття першого всеукраїнського турніру з боксу пам'яті майстра спорту ес ер ес ер, тренера Васильківської міської дитячо-юнацької спортивної школи Глітіна Бориса Федоровича. Змагання проходитимуть під патронатом Васильківського міського голови Сергія Сабова. Організаторами змагань є Ковальов Андрій, Савчук Сергій. Головним спонсором турніра виступає директор фірми «Міжрайагропостач» Сергієнко Сергій. У змаганнях візьмуть участь команди з таких міст: Київ, Фастов, Умань, Миколаїв, Херсон, Біла Церква, Обухів, Бориспіль, станція Ставище та Пісківка. Представляти Васильків будуть вихованці Васильківської міської дитячо-юнацької спортивної школи, переможці багатьох міжнародних, всеукраїнських, обласних та міських чемпіонатів та турнірів з боксу, тренер Савчук Сергій Володимирович. Урочисте відкриття турніру з боксу розпочала радник міського голови з питань спорту Евеліна Березанська.
другого січня дві тисячі одинадцятого року перестало битися серце чудової людини, відданого батька та чоловіка, тренера з великої літери, який виховав не одне покоління талановитої молоді. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року саме він очолював раду колективу фізичної культури заводу «Холодильник». Дякуючи Борису Федоровичу, у місто Василькові зародився бокс. Це була чуйна людина з левовим серцем і сильним характером. Було витрачено багато сил дорогій справі, віддано багато любові кожному вихованцю. Тому, можливо, і не встиг наш тренер прожити життя далі. Дозвольте представити організаційний комітет та почесних гостей першого всеукраїнського турніру з боксу пам'яті Бориса Федоровича Глітіна. Васильківський міський голова Сергій Олександрович Сабов. Президент боксерського клубу «Васильківський Лев» Ковальов Андрій Євгенович. Директор товариства додаткової відповідальності «Васильківський міжрайагропостач» Сергієнко Сергій Олександрович. Радник міського голови з розвитку спорту Березанська Евеліна. Наші почесні гості, майстер спорту міжнародного класу, старший тренер юнацької збірної України з боксу Кудінов Олег Борисович. Головний тренер з боксу, майстер спорту ес ер ес ер, збірний команд міста Києва, заслужений тренер України Виноградов Євген Едуардович. Виконавчий директор Ради Спортивних федерацій міста Києва, майстер спорту України з боксу Денис Леонідович Шелудько. Майстер спорту міжнародного класу, фіналіст чемпіонату Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Лазебник Володимир. Призер чемпіонату України, восьмиразовий призер чемпіонату України, чемпіон України, призер чемпіонату Європи, майстер спорту міжнародного класу з боксу Володимир Матвійчук. Також боксер української атамани, директор Васильківської районної Д Ю С Ш Нехта Володимир Васильович. Нам дуже приємно, що на відкритті нашого турніру присутня сім'я Бориса Федоровича, його сестра Надія Федорівна, син Олександр Борисович, донька Оксана Борисівна. В кожному поколінні спортсменів, яке виховав Борис Федорович, виросли гідні сини своєї держави, щасливі батьки своїх дітей, найкращі спортсмени, які продовжують його справу.
Із вітальним словом до гостей міста, дітей, спортсменів, шанувальників боксу, що зайняли свої місця у глядацькому залі, звернувся міський голова Сергій Сабов.
Я дуже вдячний всім вам, хто сьогодні приїхав до нашого славного міста Василькова. Вважаю, що цей шлях розвитку боксу найближчим часом буде тільки розвиватися. Завдяки тому, що в нашому місті, в цьому залі присутньо дуже багато молоді. Оці хлопці, які через п'ять років, через десять років, я впевнений, стануть і майстрами спорту, і будуть прославляти не тільки наше улюблене місто Васильків, а всю нашу країну. Я хочу побажати сьогодні всім учасникам змагань, звичайно, перемог, і щоб перемогу отримав найкраще. Хай вас всіх сьогодні береже Господь Бог, бо те, що сьогодні відбувається в нашій країні, те, що сьогодні лється кров і що йде війна, це дуже погано. Але всі ми розуміємо, що це плата за нашу незалежність і свободу. Я вважаю, що саме бокс сьогодні виховує в нашій молоді саме ті риси, які сьогодні потрібні нашим воїнам, ті риси, які допоможуть встати на захист нашої батьківщини. Всім вам дякую і слава Україні!
Привітали юних спортсменів із великим святом боксу організатори та спонсори змагань Сергієнко Сергій та Андрій Ковальов.
Перш за все, хочу вас всіх привітати і подякувати вам за те, що, за те, що ви прийняли наше запрошення та приймаєте участь у цьому турнірі. Адже задля того, щоб були такі, був, був розвиток боксу, щоб наші діти були задіяні і заохочені зі сторони дорослих тільки спортом та любов'ю. Ми з вами сьогодні всі об'єдналися і приймаємо участь у цьому турнірі. Адже для цього я вважаю, що Андрій Євгенович говорив, наше майбутнє в наших дітях. І це є основа наша. Дітей чужих не буває. Всі наші діти і в Україні, і в Василькові, і в, ну, взагалі. Я хотів вам всім подякувати від щирого серця, що ви всі прибули на цей турнір, турнір і приймаєте участь. Дякую всім.
Дорогі друзі, нам дуже приємно, що ви приїхали до нас на таке свято, про яке, напевно, мріяв Борис Федорович, і обов'язково, якби він був живий, таке б свято відбулося при його житті і неодноразово. Ми пам'ятаємо його і завжди будемо пам'ятати. Тим самим ми повинні віддати дань цій людині, цьому тренеру, який започаткував бокс в нашому місті і заради якого цей бокс в цьому місті зараз існує і буде існувати. Я хотів би побажати всім учасникам змагань перемоги, всім гостям гарного настрою і сказати, що це перший, але не останній турнір. Ми будемо робити все для того, щоб бокс розвивався в Василькові, щоб діти ходили не по під'їздам, а ходили в спортивні зали, займалися спортом. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Після оголошення головним суддею змагань порядку проведення турніру почалася невеличка перерва до виходу боксерів на ринг, якою ми скористалися, щоб поспілкуватися із організаторами та спонсорами турніру. Доброго дня! Ми сьогодні знаходимося у приміщенні спортивного залу дев'ятої школи. Ви виступаєте спонсорами великого змагання. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас стати спонсорами саме такого великого спортивного міроприємства? Що для вас спорт взагалі?
Ну, я почну, да? Ну, я вважаю, що це не є більш такою правдивою інформацією, що ми основні спонсори. Спонсори – це ті люди, я вважаю, ті, що зараз, зараз на цей момент е, приймають участь в цьому, даже в цьому е, турнірі. Тому що якби ці люди всі, всі команди, всі тренера не з'їхалися, не прийняли наше запрошення, то ну, і не було б ні спонсорів, ні турніру взагалі. Але багато відіграли громадські, е, е, громада. Тобто е, багато було небайдужих людей в місті, е, які прийняли участь, е, як говорять, спонсорами вийшли. Це не потрібно забувати, е, скласти той самий е, рінг боксерський. Його треба зложити, це як кубик Рубік. Е, І це, да, це робили хлопці безкоштовно.
Тобто є і матеріальні затрати певні.
Це нам запропонували свої по- свої послуги ті, які, е, хло- ті, іменно ті люди, які тренувалися у Бориса Федоровича. Це є теж спонсори, це не тільки от ми. Да, ми якусь леву частину по організаційним питанням, так е, і <clears throat> за участю, говорить, нашої, е, ще раз повторюсь, леву частину, але без цієї всієї громади, яка прийняла участь в цих, в цьому всій організації, цих, як говорять, гвинтиків маленьких, ну, але вони прийняли, без цього ми не можемо теж.
Чому саме бокс? Як вид спорту?
Бокс.
Ну, я в дев'яносто п'ятому році займався боксом в секції у Бориса Федоровича.
Ага, оце з цього треба починати, да?
Ну, з дитячих, з дитячих років.
Ви були, ви були його учнем.
Да.
Ваш син займається спортом?
Хай вже ж.
Андрій, ваш син займається спортом?
Да, так, займається боксом.
Яким саме?
Боксом.
Ми сьогодні побачимо його на ринзі.
Да, да, ось от зараз через п'ять хвилин в першій парі він боксує, так що я попрошу.
Перша пара, да.
Як ви вважаєте, заняття спортом, воно спонукає до якихось, до навчання, до якоїсь іншої діяльності вашої дитини?
Обов'язково, ну ви знаєте, що спорт існує він тисячоліттями, і спорт навіть ті часи, коли була стародавня Греція, там і Римська імперія, спорт стояв на першому місці, ну або на одному із перших місць життєдіяльності людей, які жили тоді і зараз. Ну, чому ж спорт не буде спонукати? Спорт спонукає до дисциплінованості, до порядку, до здорового образу життя. Із цих дітей виростуть здорові, нормальні люди, патріоти своєї батьківщини.
На сьогодні спорт у Василькові, ви вважаєте, він належ... знаходиться на належному щабелі? Чим треба займатися?
Ні, я вважаю, що він знаходиться не на належному рівні. В Василькові не можна так відповісти, що найнижчий, але не на належному рівні.
Найниж, найнижчий рівень, який у нас.
Е, треба спорт піднімати в Василькові, тому що це майбутнє. Якщо ми не будемо цим займатися, у нас не буде майбутнього.
І я думаю, що це не останнє мероприємство, де ми з вами зустрічаємося.
Ну, ми надіємося.
Е,
У вас плани по розвитку спорту у місті Василькові якісь є?
я...
Є, ми, ми будуємо, ми будуємо в третій школі е, спортзал, значить, на двісті п'ятдесят квадратних метрів. Ми повністю його перебудовуємо.
Угу.
Значить, ми е, вкладаємо туди кошти, да, де, де був раніше тир, він, там приміщення, воно тридцять років було занехащене, і ми, ми взяли в оренду і будуємо спортзал.
Оце там, де був тір, да, Сережа? Угу. Да, ми робили репортаж, ми там бачили. Що зараз на цьому місці?
Ми хочемо, щоб е, свято для дітей було не тільки під час турнірів, які проходять раз-два рази на рік, а свято для дітей було кожного дня, коли вони будуть приходити в спортивний зал, а не будуть ходити по під'їздам і збирати бички, вибачте за прямолінійність.
Червону стрічку на вашому спортивному новому залі, про який говорить Андрій, скоро будемо перерізати? До, до весни встигнемо, ні?
Рівно тоді, коли, рів, рівно тоді, коли, в принципі, ви ж розумієте, гуртом легко й батька бити, так? Є прислів'я таке. Е, ну, нас двоє, там, де в чомусь влада нам допомагає, але ну, це не є ті суттєві допомоги, які, які б сьогодні е, до весни перерізати стрічку.
Ну, у вас є можливість звернутися через телебачення до всіх небайдужих, е, небайдужих підприємців.
Да, це ще, це я вважаю, що необхідно, необхідно так до всіх звернутися, що на сьогодні розвиток спорту в місті в наших руках. У нас є ось на цей момент. Е, <clears throat> да.
Да, в руках кожної, кожного громадянина.
Ми як представляємо сьогодні розвиток, розвиток боксу, але це не є тою крапкою, що його ще якісь види спорту не розвивати.
Тому я вважаю за необхідним звернутися до громади, громадськості. Є, є багато людей, в яких є діти, перш за все, і є ті люди, які не хочуть, щоб їхні діти росли як бур'ян на вулиці, щоб займалися спортом, були чимось задіяні, чимось е, десь, е, як говорять, е, зацікавлені тим самим, чи тим, чи цим видом спорту, чи другим, то я думаю, вони не будуть байдужими і звернуться, і, і теж нам не завадить їхня допомога.
Бо, в принципі, будь-яка даже маленька інвестиція в дитинство – це є в кінцевому випадку інвестиція у майбутнє їх же власних дітей. Ви зі мною згодні, да? Я вам дякую. Звернення організаторів турніру з боксу до підприємців та небайдужих мешканців міста є дуже своєчасним та вкрай необхідним. Бо сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, що здоров'я наших дітей – це здоров'я нації, якій будувати нашу державу, могутню та незалежну. Таким чином, навіть найменша інвестиція у дитячий спорт є інвестицією у наше майбутнє.
Гордість нашого міста, народний хореографічний колектив «Веселка».